Значить так, продовження вам байки. Я мало того, що вам розказую, в мене вон ще слухачів повно, і вони навіть приторможують збирання, щоб почути. <laughs> І не думав, що таким молодим буде таке цікаве. <clears throat> От, ну, значить, від, відтиснули мене легенько в окремий, е, окремий кабінет в міській раді. І давай підписуй ту бумагу, що я відмовляюсь. Кажу, чекайте, я відмовлюсь тільки після того, як віддасте мені всю хату. А вони, ми хату тобі не можемо віддати, а про відмову мусиш підписати. Кажу, чекайте, ну як то мушу підписати? Ні, так мене не устраює. Ну, вони, видно, були готові до тієї ситуації. Зразу кажуть так, ну, е, значить, на сесії ти так заявив, що ти відмовляєшся від коштів. І то є відео підтвердження. Кажу, ну то там на тому відео є й підтвердження того, що при яких умовах я відмовляюсь. Ну то що відмовляюся? Кажу, відмовляюсь. Ну то нема питань, ото нас трьох чоловік, то якась там типа комісія, ото ми зараз підписуємо, зразу нарисувався якийсь акт про те, що я на сесії усно заявив, що відмовляюсь від коштів на ремонт, а по факту не хочу підписати того якогось там відмови теї. Вони чик-пик, намалювали ту бумажку, і на тому та історія, ні, та історія не закінчилася, маю на увазі та історія з міською радою. От. З тими ремонтами і не ремонтами і так далі, якось воно так затихло. Я ще, поки розказував, згубив невеличкий епізод важливий. Епізод такий, що ще коли був мер Ванжула, е, значить, ем, як би сказати то правильно, йшла невеличка мова, ну от будете сміятися, невеличка, ну йшла мова про ремонт тієї хати за державний рахунок, можна сказати так. Але для того, щоб, для того, ну, напевно, мене під, підтримають або поправлять люди, які там юридично підковані в тих справах, бо то вже було давненько, я трохи призабув. Значить так, щоб зробити ремонт державного майна, треба проект ремонту. А щоб зробити проект ремонту, треба експертну оцінку перед тим зробити. От. А експертна оцінка коштує грошей. А міська рада не мала таких грошей, ну так мені сказали, щоб ту експертну оцінку зробити. Ну я кажу, раз таке діло, там скільки грошей, там Не пам'ятаю, в районі п'ятдесят доларів то коштувало, може сто доларів, не пам'ятаю, не буду брехати. Ну така відчутна сума, звісно, для мене. Ну, думаю, фіг там з ними. Значить, вони замовили експерта. Приїхав експерт з Тернополя, і я його оплатив. Його приїзд і його роботу. От. Такий приїхав дідок симпатичний. Розказував той дідок, що він якийсь там професор, скільки то там в нього освіт, скільки то він років стажу проробив. От, такий прикольний дядько. Дивно було, що в нього тут то рука була чимось перемотана, і туди був встромлений такий маленький ножичок, саморобний. Або, може, мені так здалося. І він, значить, по хаті ходив, і тим ножичком глубав стіни, дерево, вікна, бальки, крокви, все. І він до мене, ну, там походив, те все діло обдивився, він каже: чоловіче, що ти хочеш робити з тією хатою? Я кажу, хочу ремонтувати. Він каже: Боже борони, я тобі не дам такого акта про ремонт, і тобі ніхто, каже, за взятку навіть не дасть такий акт, бо через те, що то аварійний будинок, і у випадку того, що під час ремонту той будинок завалиться і когось придушить, то тюрма для того експерта буде. Автоматична. Як то кажуть, розстріл без суда і слідствія. От. Каже, чоловіче, забирайся з того будинку разом з дітьми куди хоч, бо то, каже, капець, то, то вже, каже, не будинок, то вже навіть не дрова, понімаєте? От. І виписав мені такий акт обстеження, що будинок не підлягає ремонту, будинок підлягає терміновому відселенню, ну і так далі і тому подібне і так далі. А будівельні матеріали навіть не підлягають повторному використанню в будівництві, тільки на, коротше, на сміття. Все. От така бумажка в мене була. І через ту бумажку далі не могли рухатись ніякі офіційні ремонти. Хоча пізніше, ніби там міська рада щось там дьоргалася, виділяти якісь гроші, але як вони там далі могли рухатися, не, не можу зрозуміти. То був якась, якась лажа повна з тим ремонтом, бо при таких висновках вони не могли того ремонту робити. От. То одне, одне з фішок, що я розумів, що то щось водять мене за носа. От. О. Ну і що? З міською радою на тому ділу закінчилося. Щось там вони ще були, дьоргалися десь там, ну по їхніх словах. Десь там щось там робили. І так воно все закінчилося по сьогоднішній день.
Помаленьку наша популярність впала. Якщо до мене признавалися дуже багато людей, ну фактично по всій Україні, я тоді багато їздив, мене впізнавали, з часом про нас забули. Ну, звичайна справа, є інші теми, тож не може бути все актуальне постійно. І так тихенько собі ми живемо далі в тій халупі, доживаємо, добра наживаємо, хлопці поростуть, я старію. От. От такі справи з міською владою. Ага, нагадав ще одну штучку. Значить, дзвонить до мене там знайома і каже, ти чув, міська рада роздає квартири таким, як ми, бо вона теж там багатодітна, малозабезпечена, тралі-палі. Кажу, як? Ну так і так, от там десь її хтось нашептав. Я в міську раду, є таке діло, є. Але там якийсь відділ займається таким ділом, якась є державна програма, то було десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, десь тако приблизно, може двадцятому, ну точно не, не, не пам'ятаю. От. Значить, відправили мене там якийсь відділ міської ради, йди, каже, туди. Переходжу я туди, є таке діло? Є. Значить, картина така. Суму я вже не пам'ятаю, але там виглядало воно тако. Кому там пощастило, що виділяли ту квартиру, квартиру, по факту квартири не, не виділяли. А виділявся якась там державна програма, виділялися кошти. Ех, ну, може там суму я вже не пам'ятаю, по-моєму, в розмірі тринадцять тисяч доларів. Вот. І от, наприклад, припадає, ну, наприклад, мені такий варіант. Я шукаю сам в межах України нерухомість, там були певні вимоги певної площі і в певному стані. То мала бути жила нерухомість, не менше, як скільки то там квадратів. От. З удобствами, все як має бути. У мене там одні знайомі отримали, то я трошки був у курсі справи. Значить, знаходжу я, наприклад, ну, чи там вони знайшли таку квартиру, чи хату, чи господарство. Їм подобається ціна в таких межах. Ну, ще хіба можна було, якщо дорожче, то можна було доплатити самому. Ну, якщо е, продавці хотіли більшу суму. Вот. Е, значить, обговорюється з продавцями, тоді пишеться спеціальна заява.
Ах, приїжджала спеціальна комісія, провіряла документи на ту нерухомість, оглядала, чи воно підходить під той, під ті вимоги. Якщо все пасувало, виділяли гроші. Ну, гроші фактично людина живі не бачила, бо ті гроші зразу попадали продавцю нерухомості. От. Ну, ніби все класно. <laughs> Тільки не класно то. А що не класно, дивіться в іншому відео. Фу, блін, задовбався.